Вітаю! Вирішив зняти відео про оїдіум, тому що його забагато, аж занадто багато, забагато, забагато у місяці вересні, коли вже достигає врожай і обробляти хімічними препаратами взагалі небезпечно виноградні кущі, бо ягода готова до вживання. Ось така краса. Це невідомий мені сорт чи гібридна форма винограду, але вона величезна, солодка, смачна, достигає. Ну і, звісно, вона почала достигати десь з 10-х чисел серпня, і я закінчив всі обробки хімічними препаратами. Хоч топаз, хоч квадріс, хоч хорус. І це потягло за собою деякі наслідки. Ось покажу. Ось так, це оїдіум. Оїдіум сів на пагони винограду. Так, прикро. Також, коли виноград викидав пасинковий врожай, ось помітно, ось воно. Сам оїдіум сидить на пасинковому врожаї. Ось також потріскана ягідка. Ну, це потрібно було прибирати всі пасинки, тут нема чого сказати. Вони були зайвими, але, ну, звісно, не було часу детально і ретельно за ним доглядати. Тому, і звісно, що ж я зробив? Прочеканив повністю, позрізав всі верхні пагони, і оце на самому верху, оце були такі результати. Тобто ось пагін, він на самому верху викидував ось пасинковий врожай, але він повністю вражений оїдіумом, де-не-де і мілдью. І це дуже активно розпочалося в кінці серпня, бо до цього не помічав такого загущення, не було великого, але все ж таки він є. Так, і розповім. У мене є ось така література інформаційна від Сингенти. Це схема захисту винограду. Є ось такий розділ оїдіум, застосування препаратів, топаз. Топазом я обробляв двічі. Двічі в цьому сезоні. Також обробляв один раз тіовіджетом, обробляв квадрісом, а Містер Голд не обробляв. І ось тут рекомендації. На топаз 6 мл на 10 літрів води, квадріс 12 грам на 10 мл води і тіовіджет 40 грам на 10 літрів води. Це все від оїдіуму. Ось показую розтріскані ягідки. Це все пасинковий врожай, його потрібно було прибирати, його й не повинно було бути. Але все-таки, якщо це є, то ось покажу, можливо, початківці побачать ось такі наглядні приклади, як воно вражається, що воно робиться. Ну ось зараз, якщо його стерти, якщо протерти шкірку, то ніби й нічого. Ось тут зараз протру, він то стирається.
Але все-таки вражає, ну, поверхню волокна. Тут не так він, <laughs> напевно, шкідливий для самого пагона, як для ось оцієї бруньки. Якщо він попаде в оцю бруньку, то брунька може не прокинутися наступного сезону. Тому рекомендації також, коли достиглі є грона, ягода, можна працювати хорусом. Тут є хорус по винограду, і у нього термін очікування, хорус. Показую, як це працює. Так, хоруса тут нема, але зараз покажу, щоб ось препарат хорус. Є отака штука, тут є зміст, знаходимо хорус. Хорус на сторінці 39. Так, відкриваю сторінку 39, хорус. І ось виноград, мілдью, оїдіум, сіра гниль, кратність обробок і термін очікування 7 днів. Тобто хорусом можна працювати по виноградну, по паганах, щоб не було ось оце от такого, не було оїдіуму. Можна працювати хорусом, але все ж таки потрібно, ну, ягоду не вживати 7 днів. Але вона вже зараз така смачна, ну, куди його обробляти? Тому є біологічні препарати. Це йодоцид плюс. Ось така штука, йодоцид. І тут знаходимо. Так, виноград, мілдью, несправжня борошниста роса, оїдіум, 50 мл на 10 літрів води, оприскування в період вегетації і так далі. Тобто, ну, можна вже на наступний день після обробки йодоцид плюс вживати. Я робив всього тільки одну обробку, тому це моя помилка. Не повторюйте моїх помилок, щоб не допускати ось оце такого результату. Сподіваюсь, відео було корисне. У кого, звісно, таке є, напишіть, як ви з ним боретесь. Ну, можна, звісно, обробляти постійно хімічними препаратами, але я цього противник. Я більше за натуральність ягоди і її користь. Ну, звісно, виростити виноград столовий, саме столовий виноград без ось оцих всіх обробок, це, ну, майже нереально, ну, нереально, але доглядати за ним потрібно, і тому користуюсь як біологічними, так і цими препаратами. Ну і, звісно, це робота з паганами, освітлення, прорідження, ну і догляд. Тому дякую за огляд, за перегляд. Думаю, ця інформація буде корисною і досвідченим виноградарям, і початківцям. Тому всім гарного врожаю, смачного, ось таких суперових врожаїв, щоб грона були великі, смачні і насичені. Всім дякую за перегляд, гарного настрою!